Назвіться для протоколу Джин Ерсо. Підробка імперських документів. Володіння краденим, підбурення до насильства і опір під час арешту сама з 15 років зухвалість, агресія і нуль дисципліни. Це ж повстання чи як? І я повстаю. Є важливе завдання. Планується випробування зброї. Нам треба знати, що це і як його знищити. Усе зрозуміло Так, Цієї зуми. Що ти зробиш, коли тебе спіймають? А якщо зламають? Чи будеш і далі битися? Ким ти тоді станеш? Бундар 1 Зоряні війни. Історія з 15 грудня у кіно